Ми вже з вами знаємо, що бюджет міста – це великий спільний гаманець. Він наповнюється завдяки його жителям, заводам, фабрикам, а ще частина грошей надходить від держави. Жителі міста, які працюють, обов'язково віддають частину свого заробітку в бюджет. Це називається податками. Заводи, підприємства, компанії теж сплачують податки. Свої кошти місто витрачає на те, щоб у його жителів були гарні школи, сучасні клініки, спортивні майданчики, якісний транспорт та зелені парки. У містах розробляються спеціальні програми по збереженню, реконструкції та збільшенню зелених насаджень. У Запоріжжі налічується 22 парка і 75 скверів. Утримання зелених насаджень здійснюється відповідно до законодавства, а це означає, що вони підлягають охороні та відновленню. За нанесення шкоди зеленим насадженням порушник притягується до відповідальності. Охорона, а також видалення дерев, які виросли самосівом, здійснюється за рахунок коштів міського бюджету. Ми вже знаємо, що послуги з озеленення територій та утримання зелених насаджень надають спеціальні організації і вже знайомилися з комунальним ремонтно-будівельним підприємством «Зеленбуд» в нашому районі. Вони укомплектовані спеціальною технікою та кваліфікованими працівниками, які доглядають за рослинами. Тож зберігаймо природу, дотримуємося загальнолюдських правил. Намагайтеся в парках ходити по існуючих доріжках і стежках, забирати з собою своє сміття. Донесіть його до найближчого контейнера. Бережіть рослини, зірвана квітка зів'яне по дорозі додому або простоїть 2 дні, а в парку кожен може нею милуватися. Забороняється ходити по газонах, зривати квіти на клумбах, завдавати шкоди деревам і кущам. Потрібно сіяти квіти біля своїх будинків, щоб природа відповідала нам взаємністю.